Вітаю Церкву Христову, мир вам, дорогі брати і сестри, вітаю тих, хто нас буде слухати, хто зараз слухає, той, хто в пошуках правди, істини, хто не хоче бути обманутий. Всі, хто вчився в школі, в університетах, в коледжах, чи, чи просто їх відвідував, чув, напевно, про нульовий урок. Нульовий урок, стандартно на вісім тридцять ми йшли на уроки, а нульовий урок починався за п'ятнадцять восьма. І знаєте, це каторга. Ти приходив і хотів спати своїх законних сорок п'ять хвилин. Але тобі не давав, якщо був розумний вчитель, він, він заставляв робити якусь розминку, ми рухалися, він нас включав, він нас будив, щоб ми не позасипали. Інакше ми би просто спали тих сорок п'ять хвилин. Я також буду пробувати будити, щоб люди не спали, а просто включили критичне мислення, яке у вас є, тому що ви розумні люди, щоб ви почули, порівняли собі, підставили, зробили висновок правильний. Взяв дві великі країни, це є Китай і Індія, вони складають практично більше ніж три мільярди людей, це подавляюча кількість людей на землі, і ці країни в щось вірять. Індія вірить в індуїзм, їхня віра, вони вірять в Шиву. Там такий багато, багато рук має. З одної сторони і ще більше з іншої сторони має. Вони вірять в нього, вони приносять йому квіти, вони доглядають його, вони його виливають з каменю, з дерева, вони виливають його з там, цементу, роблять його металевим, роблять його золотим. Що хочете, з того вони вам зроблять. І це так вірять в Індії. Вірять вони ще в корову, що вона священна. Китай вірить в Будду, в сидячого, в високого, в низького, в вилитого аналогічно з металу, вилитий з срібла, з бронзи, переважно з бронзи його виливають. Це подавляюча кількість китайців, вісімдесят відсотків вірять, що це їхній Бог і щось він може для них зробити. І знаєте, в Індії затопило одне село, може і не одне, ну, я, то, що я бачив по відео, і жінка бере таку е, мильницю, мильниця, так? Ставить собі на голову, там якийсь певний одяг, е, який вона змогла зберегти і винести, і несе на плечах свого Бога з великою кількістю рук, і вона рятує свого Бога. Не Бог рятує її, а вона рятує свого Бога. Вона щиро вірить, що, що це її Бог, що він може потонути. Ну він би не потонув, тому що він дерев'яний, він би десь та й сплив, але вона вірить в нього. І ось коли ми читаємо коментарі, люди там, християни, я вже беру християни, вони говорять, що це ідіотизм, що це, як можна вірити в кусок дерева, це язичництво, зійшли з розума, це повна фігня. Фігня – це не страшне слово, перед тим, як вам сказати, я загуглив. Це те, що не заслуговує увагу і довіру.
Е, і це так тупо виглядає. І ви знаєте, я згідний, що це дуже тупо виглядає, коли людина спасає свого Бога, а не Бог спасає її. Знаєте, Ной був врятований Богом, а не Ной рятував Бога від потопу. І коли це говориш християнам, що ви вірите в те саме дерево, просто ви маєте інші назви. Індія має Шива, ви маєте назву Ісус Христос, ви маєте назву Діва Марія або Матір Божа, ви її називаєте, що і виливаєте ті самі статуї, і поклоняєтеся тим самим статуям, просто у вас інші назви є, але служите ви так само, робите їм дашки, приносите живі квіти до, до цементу, до бетону, до металу. Коли це говориш, це вам не подобається. Але всі ви чітко чули зі Слова Божого, що Господь говорить, не вклоняйся рукотворному, не вклоняйся, він живий. Але ви цього не чуєте, слова не вклоняйся. Це я просто вам сказав, що ви включилися, що ви могли просто собі порівняти тих, кого ви називаєте, що вони язичники, що вони вклоняються дереву, ви робите те саме. Левит двадцять шість один. Не зробите собі божка та ідола із кам'яного стовпа, не поставите собі з каменя з фігурами, не покладете в вашім краї, щоб кланятися перед ними, бо я Господь Бог ваш. Кому допоміг такий бован, якому люди вклоняються, ви його не називаєте бован, окей, напишіть коментар, він мені допоміг. Або ікона мене зцілила. Якщо ви напишете, що у вас ікона зцілила, вона не має такої сили, і ви навіть це розумієте, що зцілити може Бог. І може дати хворобу сатана, і може її забрати, передати комусь іншому. Це він може. Я буду свідчити свідчення, як я був зцілений. Я їхав від служіння, і мене дуже боліла голова. Знаєте, хтось говорить, що то мігрень, щось, то головна біль. Я не знаю, що таке мігрень, я знаю, що така сильна головна біль, коли в тебе просто голова відлітає, ти не знаєш, де ти, де ти знаходишся, що робити. Я пробував лягти на подушку вже вдома, воно не допомогло. Тоді я подзвонив до брата Михайла подзвонив і кажу, голова відлітає. Він каже, нічого. <laughs> Так, добре, що є, є, що є чому відлітати. Е, помолився, наказав, поклав на мене руки, духовні руки, бо це через телефон було, не поясню, як вони кладуться. І наказав іменем Ісуса Христа, щоб біль пішла. Тоді було запитання таке цікаве: Андрій, а де біль? І ви знаєте, що я почав? Що я почав шукати свою біль, і я її не зміг знайти вмить. Просто так, знаєте, вона відійшла вмить, ця біль. І це чудо, і це, і це алілуя, це слава Богу.
Отак Бог діє. Він каже, покладіть, Ісус каже, покладіть руки на хворих, і добре їм буде. Що таке покладіть руки? Це не обов'язково покласти руки. Просто якщо людина покладе на людину руки, нічого не відбудеться. Це духовні руки, це Бог кладе свої руки. Хананянка прийшла до Ісуса Христа, і Господь Слово сказав, і пішло зцілення. Він не доторкався до тої дитини. До сотника, коли захворів слуга, він не доторкався, він сказав слово, і сотник, і слуга зцілився. Тому ви можете, ви маєте вибір прийти до тих, хто покладуть руки, і ви будете зцілені, а маєте інший вибір, той, що вас навчили, вам кажуть стати на коліна, помолитися до образу Бога, якого ви ніколи не бачили, і просити. Вибір у вас є. Будемо говорити про слово. Слово є на життя, але якщо ти його не приймеш, це слово, то отримаєш смерть. Всі ми чули, що слово можна вбити. Справді, коли людину, людині говорять страшну звістку, людина може не витримати і загинути. Знаєте, є колекторські фірми, які займаються вибиття коштів, вони страшать так людей, що людина просто впадає в страх і теж може загинути. Тобто люди можуть загинути від слова, можуть ну, померти від слова фізично. Але також від слова теж може відбутися смерть. Коли змій приповз до Єви, він їй запропонував засумніватися в Слові Божому. І от коли вона засумнівалася в Слові Божому і прийняла те, що він їй наговорив, вона отримала смерть, смерть духовну. Буття два сімнадцять. Але з дерева, це застереження було Бога. З дерева знання і добра, знання, е, перепрошую, знання добра і зла не їж від нього, бо в день їди твоєї від нього ти, напевно, помреш. Ми знаємо, що сталося, що справді вони померли. Коли ти е, ставиш під сумнів Слово Боже, і коли ти чуєш, що тобі треба народитися згори, то ти не отримаєш життя. Е, Змій, він не зупинився на Єві. Він приповзає до віруючих людей, і ми бачимо, як відбувається в Ісуса. Ісус Христос завжди говорив: «Іди за мною». І дванадцять пішли за ним, а сімдесят два чомусь не пішли. Чомусь в них не містилося Слово Боже. Вони поставили під сумнів Слово Боже, і написано, що вони відпали. Відпали від благодаті вони. Бо Ісус Христос – це благодать. Е, Ісус – це є єдина дорога, правда і життя, яка веде до Отця. У нього є в Євангелії є прекрасний вірш для роздумів. Ісус відповів до нього і сказав, це Івана чотирнадцять двадцять три, «Як хто любить мене, той слово моє берегтиме. Отець мій полюбить його, і ми прийдемо до нього, і оселю закладемо в нього». Е, Слово буде берегти. Слово буде людина розпізнавати, яка почує. Сьогодні ми, як працівники, ми кличемо людей, щоб люди примирилися з Богом. Ми їх будемо, тому що вони зараз знаходяться в такому стані, воно мені нагадує, як п'ять дів, які не мали масла, почали суєтитися, коли молодий вже був крик, що молодий йде, вони почали суєтитися, почали бігати, і двері їм вже ніхто не відкрив, вони не встигли, вони були просто сплячі. Ми будемо. Будемо як? Івана три три. Ісус відповів і до нього сказав: по правді, по правді кажу я тобі, хто не народиться згори, той не може побачити Царство Божого. Слово Господнє, воно йде на збудування, але лукавий приповзав до Єви і приповз до церкви Христової. Приповз для чого? Апостоли, сам Ісус Христос і апостоли, вони застерігали. Я взяв Івана і взяв апостола Павла. Їхнє застереження. Івана один, два, дев'ятнадцять. Із нас вони вийшли. Тобто з церкви хтось вийшов. Щось то, що їм, їм не сподобалося, тому вони вийшли. І до нас е, не належали. Вони до нас не належали, бо вони вийшли. Коли були б належали до нас, то не залишились, то залишилися б з нами. Але вийшли, щоб відкрилося, що не всі вони наші. Хто ті, хто повиходили, що їм не подобалося. Вони щось своє хотіли, вони бачили по-своєму і своє запропонували. Ви знаєте, це був приблизно, я, я не орієнтуюся конкретно який рік, але це було від тридцятого року десь до дев'яностого року, в цей період. Що за дві тисячі років додавалося, то тільки можна уявити, що, що напопридумували ті, які вийшли там. Павло пише в Діяннях двадцять двадцять дев'ять: «Бо я знаю, що як я відійду, то війдуть між, між, між вами вовки люті, що отари щадити не будуть». Дивіться, якщо є овечки, так, люди овечки, але приходять вовки. Тобто, як вони їх могли пустити, тих вовків? Та тільки тому вони їх пустили, тому що вони теж прикинулися овечками. А всередині вони були вовки люті, написано, які потім їх не щадили. Е, і дуже важливо, чи ті вовки не вчать зараз вас, чи ви розпізнаєте слово Ісуса Христа. Чи не вовк вам говорить, що ділами можна виправдатися, чи законом можна виправдатися. Бо спасіння тільки так, як написано в Ефесянах два вісім дев'ять. Бо спасені ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл. Ділами ви не можете нічого зробити, щоб ніхто не хвалився, щоб ви не хвалилися. Є притча про сіяча. Там є чотири ґрунти. Я ту притчу старався до себе прикласти, коли ходив в католицький храм. Знаєте, де я себе тільки не бачив. В добрій землі я себе точно не бачив. Край дороги бачив. В кам'янистому ґрунті бачив. В терені точно то моя тема була.
Ісус пояснює, він далі пояснює, що перше то лукавий краде, другий це кореня немає, людина, тобто хитається, бо кореня немає, третє омана, ти себе обманюєш, ти біжиш за багатством. Ну а четверте це добра земля, яка родить в тридцять, шістдесят, сто крат. І ви знаєте, з цієї притчі воно достатньо, щоб людині пороздумувати, але кожна, до кожної притчі можна додати ще одну притчу, вона так якби доповнює її. От я попробував доповнити цю притчу іншою притчею. Матвія тринадцять двадцять п'ять. Коли люди спали, прийшов ворог його і кукілю між пшеницею насіяв, та й пішов. Ми знаємо, що сіяч – це є Господь, сіяв він добірне зерно, але тут ворог прийшов. Але щоб розпізнати, хто такий сіяч, то тобі треба знати голос Христа. Якщо ти його не знаєш, то в тебе з самого початку може сіяти оцей ворог, який просто в тебе сіє цей кукіль. Пороздумайте, чому людині не настільки важко зараз відкрити Слово Боже, Біблію. Їй настільки важко відкрити, що це просто. Але їй зато сісти в машину і зганяти Івано-Франківськ дві години часу, бо там привезли мощі якісь, взагалі не питання, шість годин черзі, легко. Дві години назад, <laughs> без питань. Півтора тисячі на дорогу, півтора тисячі, щоб поїсти і ще щось там дати, чотири тисячі, ну сто доларів, а ще не питання, взагалі легенько. Сходити прощі, та, які, ну то ж, то ж для Бога. Але от відкрити Слово Боже? Ні. Поїхати поклонитися в Тернопіль іконі? Без проблем. Знову ж відкрити Слово Боже? Ні. Е, знаєте, є молитва «Отче наш». Я так от роздумував, мені прийшло, хай буде воля твоя, як на небі, так і на землі. І завтра субота, а по закону суботу треба дотримуватися. І знаєте, а що там? Там не має бути сумно на небесах. Бог збирає всіх, каже, йдемо в прощу. Як на небесах, так і на землі. І все. І вони всі йдуть в суботу прощу. Але щоб був, не їм, знаєте, жизнь маліною не казалося, каже, босі йдіть, а що то ви взулися? Все, щоб трохи ноги побивали. Ну, це ж воля Божа. Ну, так і воно є. Чи має потребу Бог в служіння ваших рук, людських рук, чи, рук? Чи має він бажання, щоб ви щось виліплювали, чи ви просто щось дуже красиве робили для нього, якісь ікони, статуї, щось золота виливали? Е, ні, якщо ви прочитаєте Об'явлення двадцять один вісімнадцять, ви зрозумієте, напевно, що Бог може зробити, що Він вже зробив для вас, підготував, тільки ви поки відмовляєтеся. Об'явлення двадцять один вісімнадцять. Його мур був збудований з яспису, а місто було щире золото. Чим ви хочете здивувати Бога?
А знаєте, чим можна здивувати Бога? Один чоловік здивував. Чим? Вірою. Та, люди знають. <laughs> Вірою. Здивував його сотник. Він, коли просив за свого слугу, то Ісус сказав, я такої віри навіть не бачив Ізраїля. Тому здивуйте Бога вірою, вірою в Слово Боже. Але, знаєте, не бійтеся, не бійтеся Бога, повірте Слову Божому, бо люди лякаються. Чого лякаються? Євангелії. Для них це все нове. І для вас є слово, щоб ви не лякалися. Е, Об'явлення двадцять один вісім. А лякливим, ті, хто бояться, невірним, і ті, хто не вірять, мирським, ті, що всякі пакості роблять, душогубам, ті, що людей ведуть на смерть вічну, розпусникам, ті, що роблять духовну розпусту, чарівникам, ті, що там видають, що це Боже, кадять, бігають щось круг храму, ідолянам, ті, що поклоняються ідолопоклонству, дереву, металу, немає значення, чому вони не поклоняються живому Богу, а річі. Всім неправдомовцям, ті, які говорять неправду, і ті, які слухають цю неправду, і цю правду, неправду видають за правду, їхня частина в озері, що горить огнем та сіркою, а це друга смерть написано. Ти не розумієш Євангеліє, все просто, ти гинеш. Бог є дух, Бога, Бога можна зрозуміти тільки духом. Ти не можеш його розуміти до, до е, певний період свого життя, коли ти не зробиш вибір і не приймеш Дух Христа. Тільки ти тоді можеш Бога розуміти, тоді тобі Слово відкривається, тоді тобі Євангеліє відкривається. Це після народження згори. Тобі треба прийти в свою комірчину, сказати: Господи, здаюся, не справляюся, грішу, грішний я, визнати перед Богом, прикликати ім'я Ісуса Христа, подякувати, що Він дав жертву Ісуса Христа, щоб примирити цією жертвою тебе з Богом. Тому шукайте найперше Царство Божого, а все і правду Його, а все решта вам додасться. Спасетеся ви і ваш, ваш весь дім. Така обітниця Господня. Українці зараз знову ж таки масово говорять, що, що Україна схожа на Давида, а Росія схожа на Голіафа. На рахунок Голіафа згідний сто відсотків. Говорять, що Зеленський як Давид, не згідний я, тому що Давида ми бачимо, що він знав, чиє він ім'я йде, він знає, він знав, яке він ім'я відстоює. Сьогоднішній Зеленський не знає. Мені більше, знаєте, Україна сама як народ, як Давид. Але Давид є сьогодні наш в сплячому стані. Він сьогодні спить.
Спить, і його треба розбудити.
По його тілу бігають попи.
Та, та, та. І тоді, е, тоді народ, коли він прийме, прийме дух життя, він зможе, він зможе вершити волю, як вершив Давид. Е, Самуїла, перше послання сімнадцять сорок сім. І пізнає вся громада України те, що Господь спасає не мечем та списом, бо це війна Господа. І Він віддасть Московію в нашу руку. Це тоді відбудеться, коли буде, ви станете дійсності Його народом, коли ви приймете Його сина. Це обітниця, ви приймаєте сина, ви стаєте дитиною Божою. Ісус каже, знову ж таки, іди за мною. Луки можете прочитати, п'ять одинадцять. Просто один, одне речення. Вони покинули все. Апостоли покинули все. Що означає все? Все те, що вони знали. Все те, в що вони вірили, вони покинули. Вони пішли за словом, вони приймали слово, і вони потім цим словом ділилися. Кожен з апостолів до чогось мусив, до якоїсь організації мусив бути віднесений. Чи то до фарисейської общини, чи то до саддукейської, чи то до книжників. Вони всі корилися первосвященикам. Але вони зробили вибір, вони вийшли від них і пішли чітко за словом. Вони знали чіт, чітко вже. Слово – це Ісус Христос, бо, до речі, люди не знають, ну, не знають, хто таке Слово. Тому тобі теж треба відкинути це все, що ти знаєш, і повірити просто Євангелію, провірити Слово, воно живе, воно діяльне, воно тебе постійно кличе, воно тебе постійно застерігає, щоб ти просто повірив, повірив Слову Божому, отримав спасіння. Радів. Амінь.
Амінь.